Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас перше вже листопада, середа. Я знаходжусь на Вінницькому авторинку, і це означає, що ми будемо дивитися варіанти, які тут є в наявності. І сьогодні у нас бюджет від п'яти тисяч до семи тисяч доларів. Тому всім приємного перегляду, і ми починаємо. І починаємо ми з Mitsubishi Colt дві тисячі шостого року випуску, один і чотири газ бензин, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля п'ять тисяч п'ятдесят доларів. B M W тройка двохтисячного року випуску, один і дев'ять бензин, двісті двадцять пробігу і ціна цього автомобіля п'ять тисяч сто доларів. Renault Megane дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин, пробіг не вказаний і вартість цього автомобіля шість тисяч шістсот доларів. Hyundai Accent дві тисячі сьомого року випуску, двісті десять тисяч пробігу, один і чотири газ бензин з кондиціонером, підігрівом сидінь і вартість п'ять тисяч шістсот. Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті шість тисяч пробігу і ціна п'ять тисяч шістсот. Шкода Octavia двохтисячного року випуску, один і шість бензин, ціна цього автомобіля три тисячі шістсот доларів. Шкода Fabia дві тисячі шостого року випуску, один і чотири газ бензин на автоматі, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, п'ять тисяч вісімсот ціна. Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий газ бензин, двісті сімнадцять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля сім тисяч п'ятсот, торг, напевно, за сім може і його можна купити. До речі, автомобіль на автоматі. Шкода Superb дві тисячі восьмого року випуску, один і вісім бензин, двісті сорок три тисячі пробігу, п'ять тисяч вісімсот ціна на автоматі. Mazda тройка дві тисячі шостого року випуску, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість бензин і ціна сім тисяч доларів, автомобіль на автоматі. Mercedes А-класу дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять бензин, сто вісімдесят тисяч пробігу, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят ціна. Стояла трошки вища ціна, вже видно скидки. Поряд ще один Mercedes дві тисячі восьмого року випуску, двохлітровий дизель, двісті шістдесят три тисячі пробігу. Ціна цього автомобіля сім тисяч триста п'ятдесят торг. Renault Modus дві тисячі десятого року випуску, один і два бензин, п'ятдесят сім тисяч пробігу на автоматі, сім тисяч доларів ціна. Renault Megane дві тисячі сьомого року випуску, двісті дванадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, не фарбована, ціна п'ять тисяч шістсот. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, ціна цього автомобіля шість тисяч двісті. Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, двісті сорок рідного, пишуть, пробігу, гарна комплектація, сім-, семимісна, один і вісім бензин за шість тисяч двісті. Golf Plus дві тисячі п'ятого року випуску, хоча, здається, я його вже знімав, і він був третього року. сто двадцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин Ціна шість чотириста п'ятдесят, а був шість сімсот. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят доларів. П'ятий Гольф дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, двісті сорок дві тисячі пробігу, комплектація Tour, шість п'ятсот торг. Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна цього автомобіля шість шістсот. Audi а чотири в бе шість кузові дві тисячі першого року випуску, двохлітровий бензин, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, п'ять триста. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року випуску, двісті сорок тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, п'ять дев'ятсот ціна. Volkswagen Passat дві тисячі четвертого року випуску, один і шість ем пі ай, двісті п'ять тисяч пробігу, п'ять триста. Dacia Sandero Stepway дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість бензин, сто вісімдесят пробігу, шість дев'ятсот. Renault Kangoo дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тисяч пробігу, сім тисяч доларів ціна. Ford Mondeo дві тисячі шостого року випуску, один і вісім бензин, двісті тридцять пробігу, п'ять триста ціна. Друзі, якщо вам сподобався якийсь із цих автомобілів, можете мені зателефонувати. Я можу сюди під'їхати і зробити разовий огляд, якщо вам це треба. Якщо ви, наприклад, в другому кінці України знаходитесь, не можете самі під'їхати або взагалі не розбираєтеся в машинах, можу надати вам таку послугу. Ford Focus дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин, двісті десять тисяч пробігу, п'ять двісті п'ятдесят доларів ціна. Nissan Note дві тисячі восьмого року випуску, один і чотири бензин, сто сорок сім пробігу, шість двісті п'ятдесят ціна. Renault Clio дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, шість чотириста п'ятдесят ціна. Kia Ceed дві тисячі восьмого року випуску, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто два пробігу, шість п'ятсот ціна. Renault Modus десятого року, один і шість бензин, сто шістдесят тисяч пробігу, на автоматі шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Renault Megane в кузові седан дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, на автоматі, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, п'ять п'ятсот ціна. Logan дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість бензин, шістнадцятиклапаний, двісті сім тисяч пробігу, ціна шість тисяч доларів. Друзі, всім вам дякую за перегляд мого відео. Попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал, тому що я недавно створив, а також на YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. На цьому все. Наступне відео буде в суботу, тому до зустрічі.